Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів. У нас випав перший сніг. Середина листопада, а в нас вже лежить сніг. Виїхали на пару годинок покопати на улюблені місця. Динаріїв, на жаль, немає, але залікова знахідочка трапилась. І це в нас ціленька фібула. Ой, подивіться. Ціленька фібула. Не знімаю я, ну, не дуже і копаю з хлопцями. Під час війни так пару разів виїжджали. От, але нічого не знімав, хоча і динарії траплялися. Теж були цікаві знахідки. От. Ну, а тут, думаю, ну вже покажу хоч щось. От така от фібула. Ціленька фібула, якій приблизно тисяча вісімсот років. Застібка для одежі. Що ж, друзі, всім передаю вітання підписникам мого каналу, друзям, та й просто тим, хто випадково натрапив на це відео. Все буде добре, ми переможемо. Слава Збройним силам України і смерть рашистським окупантам.